Кінець 2014-го. Україна досі повертає борги за Євро-2012. І це не дивно, адже масштабніших проєктів і за обсягами будівництва, і за розмахом корупції наша країна ще не бачила. Та хоча футбольний чемпіонат давно завершився, спроби заробити на ньому – ні. У липні цього року Верховна Рада переглядала державний бюджет України. Депутати зменшили або призупинили фінансування держпрограм боротьби зі СНІДом та туберкульозом. Водночас вони збільшили фінансування Національного агентства з питань підготовки та проведення фінальної частини ЄВРО-2012 та реалізації інфраструктурних об'єктів. Якщо раніше бюджет Нацагентства становив майже 1,5 мільярда гривень, то у липні він зріс ще на 250 мільйонів. Футбольне свято закінчилося 2,5 роки тому, але в Україні агенція з його підготовки досі працює.
Досьє. Національне агентство України з питань ЄВРО-2012, створене у 2007 році, не встигло розпочати роботу та було ліквідоване. У 2010 році відновлено прем'єр-міністром Азаровим. Нацагентство отримало виняткове право здійснювати закупівлі до ЄВРО-2012 без проведення тендерів. Керівником відомства у 2010 році призначили Володимира Ковалевського.
Мне бы хотелось отметить, что президент клуба Ахметов и его генеральный директор клуба Палкин доверили нам принимать решения по строительству стадиона самостоятельно.
Це фактично єдине відео з Володимиром Ковалевським, яке можна знайти в інтернеті. Як і більшість донецьких, він уникає публічності. До переїзду в Київ у 2010-му Ковалевський розпоряджався грошима Ріната Ахметова, будуючи стадіон «Донбас-Арена».
Я благодарен тем людям, которые доверили мне строительство такого стадиона. К моему большому опыту строителя прибавился еще опыт общения с иностранным партнером, с сжатыми сроками строительства, с решением вопросов проектирования на ходу.
За час підготовки до ЄВРО-2012 через Нацагентство пройшло понад 40 мільярдів гривень бюджетних коштів. Вже на початку 2013-го Рахункова палата України дійшла висновку, що половину цієї суми, майже 19 мільярдів гривень, використали неефективно. Відомство Ковалевського грішило тим, що проводило процедури закупівлі у одного виконавця без достатнього обґрунтування.
Когда вот это много думаешь, да, получается даже какое-то, понимаете, бывает решение, которое, ну, не было ответа на это решение, да, вот потом оно так вот раз и проявилось, потому что я так понимаю, что все равно это происходит под утро, да, когда уже так там дремота начинается, да, и вот эти решения бывает часто у меня всплывает, и я так нахожу это решение, понимаешь, и думаю, вот хорошо, смотри, так утром со свежей головой нашел выход из положения.
Кабінет міністрів України звільнив Володимира Ковалевського з посади голови Національного агентства з питань підготовки та проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи 2012 року з футболу та реалізації інфраструктурних проєктів своїм розпорядженням від 16 жовтня 2014 року. Формально агентство з майже 2-мільярдним бюджетом працює й досі.
Діяльність Нацагенції координує міністр інфраструктури. Звертаємося до прес-служби відомства. Говоримо з Єлизаветою Ярмош.
Керівника там вже немає, от, може, там хтось є.
Угу.
Ну, в принципі, це агентство вже ліквідується.
Вони б в агентстві мали мені прокоментувати оці 2 роки, що вони робили.
Мабуть, мало. Давайте дайте годинку ще.
Тобто, якщо там є якісь люди, з якими ви можете мене зв'язати, ну мені було б...
Нема, ну, розумієте, на жаль, нема. Ну, агентство, воно зараз самоліквідується.
Самоліквідується, але ж гроші на нього виділяються, а воно самоліквідується.
Так.
Як це?
Можу відповісти на це питання, тому що я некомпетентна, я не знаю.
Ми кілька днів дзвонимо у саму Нацагенцію. Ніхто не відповідає. Виїжджаємо на місце. На початку 2012 року агенція з підготовки євро переїхала сюди, на вулицю Хотівську, 4. Зараз середа, 12:30 година дня. Ми спробуємо дізнатися, чи працює агенція, бо додзвонитись до них ми поки що не могли. Дзвонимо охороні.
Добрий день.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, а агенція з підготовки євро тут є?
Вибачте, на сьогоднішній день воно не, ну, вони отсюда з'їхали, їх не существує тут.
А де вони знаходяться, ви не знаєте?
Я навіть не знаю.
А коли з'їхали, щоб ми шукали?
Та більш як 3 місяці тому.
Добре, дякую.
До побачення.
Отже, агенція з'їхала, хоча продовжує отримувати бюджетні кошти. У 2010-му для Нацагентства зі штатом у 80 людей орендували 17-й поверх київського бізнес-центру «Парус». За даними «Української правди», це коштувало державі 73 тисячі доларів на місяць. Незадовго до ЄВРО-2012, очевидно заради економії, усіх переселили у віддалений від центру район на вулицю Хотівську, 4. Цей розкішний особняк дуже зацікавив Слідство.Інфо. Ми знайшли документ, який змушує сумніватися у тому, що хтось економив державні кошти. Будівля на Хотівській фігурує у цьому переліку об'єктів держмайна станом на серпень 2014 року. Органом управління є «Укрєвроінфрапроект», більш відомий як Нацагентство з підготовки євро. Тепер фонд держмайна намагається здати ці приміщення в оренду. Я дзвоню щодо оренди офісу на Хотівській, 4.
Чисто оренда, ну, виходить в них за квадрат 182 гривні 72 копійки з ПДВ.
За один квадратний метр. Якщо повністю все, як то кажуть, як під ключ, там із туалетним папером, із милом, із тим всім, ну, якби такі дрібні, да, мусор, вивіз мусору і так далі, то це буде ще плюс 120 гривень. Ну, орієнтовно 300 гривень за квадратний метр.
Ми також знайшли рішення Голосіївського суду від 2009 року, яке узаконило будинок за адресою Хотівська, 4, як збудований приватною особою. Тобто 5 років тому приміщення було приватним, а тепер є державною власністю, якою керує агенція «Фантом». За логікою, у 2012-му відомство Ковалевського не орендувало, а просто купило будинок. Метраж особняка майже 400 квадратних метрів. Навіть зараз схожі будинки у цій місцевості коштують 1,5-2 мільйони доларів. Питання до прем'єр-міністра Яценюка. Як так сталося, що у структурі Кабміну досі працює агенція «Фантом», яка готує чемпіонат з минулого? Чому її керівник, якого підозрюють у неефективному використанні мільярдів бюджетних коштів, тихо і спокійно залишив свою посаду, хай навіть і унаслідок люстрації? І останнє й головне, на що витрачено наші мільярди?